Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні буде покатушка на Альфі. Це Альфа Forte 125 RX. Я вже наїздив 714 км, а це означає, що правильно, обкатка почти вже пройдена. Тому сідаємо на мотоцикл, вдягаємо перчатки і їдемо кататися. Ну що, перчатки вже вдів, включаємо зажигання і заводимо. Ну, зараз, в общем, поїдемо просто прямо. Трошки покатаємося по селу і поїдемо вже на дорогу. Ну, якби на стару трасу, типа такого можна сказати. Там вже машин почти не їздить, але дорога рівнесенька. Оце саме головне, що дорога рівна. Так, що у нас перехресток. В общем, їдемо туди, поворотничок. На третю переключаємося і. Я думаю, як пройду обкатку, я хочу виміряти максималку і засняти відос про це. Думаю, буде, ну, прикольно, тому що альфа максималка, ну, мені аж самому інтересно, скільки вона поїде. І так, нейтрально.
Дуже шкода, що в мене ще обкатка, бо я вже хочу, ну, дати газ нормально, а я можу максимум їхати це 60 км і все. І не більше 6 тисяч оборотів. І це, звісно, пацани, дуже обідно. Ну прям дуже-дуже обідно. Ну, конечно, прикольно, прикольно кататися на мотоциклі. От чувствується якийсь вайб, чувствується по дорозі. Нікого немає, ні одної машини, ти просто тупо сам. Якби не обкатка, то можна було, звісно, і просто дати газу до отказу. Но обкатка тому не можна. Все, друзі, в общем, стану десь там біля тої остановки. Треба, щоб трохи мотоцикл остинув, бо обкатка, перегрівати його не можна. Все, хай трохи остине. А на цьому все. Відео закінчилося. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім удачі, всім пока.